Зустріч нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Якою вона буде для вас?
Спокійним, сімейним. Хоча сім'я не, не в повному складі, тато зараз служить. Будемо з сім'єю сидіти, відвідувати смачні страви, дивитися телевізор. Все. <laughs> Ніяких грандіозних планів.
З роботи прийдемо, відзначимо Новий рік вдома і знову, знову підемо на роботу першого числа.
А ніяк. Який новий рік, якщо в нас така ситуація? Ну де тут хорошого знайдеш? Тихенько поужинаємо, да і все.
Для мене поганою буде, бо син на війні. От як він вернеться з війни, буде замечательно.
Ну, ми плануємо зустрічати Новий рік з родиною. Е, Сподіваємося, що у нас все буде добре, що ніякі наші погані сусіди нам не будуть заважати. Ми спокійно зустрінемо наш Новий рік. І, ну, я бажаю всім гарного настрою, щоб всі гарно відсвяткували цей Новий рік.
Ну, вы ж видите, раньше елки носили, что-то такое, а сейчас он веточки берут и на этом все. Так что не до праздников.
По-сімейному. Сім'я, дружина, діти, біля ялиночки, вдома, вечеря. Як всі, по-тихому, аби тихо було. Щоб всім було нам тихо і з перемогою.
Скромно, як завжди, в кругу сім'ї, рідні, стіл накритий, хороший настрій, не взираючи на те, що в нас війна, але ми віримо всі в перемогу нашу, ми завжди переможемо, тому що Україна була і буде. Це я знаю точно. З наступаючими святами вас!